Привіт! А чи знаєш ти, що в тебе є хвіст? Справжній? Але де ж він знаходиться? Давайте розберемося. Ось тут, по закінченню хребту, є така маленька кісточка, яка називається куприк. Куприк – це є продовження хвоста у наших далеких предків. Якщо говорити про сучасних тварин, ссавців, то він і досі допомагає тваринам утримувати рівновагу, чіплятися за опору, але людині сучасній він вже не потрібен, і тому куприк став рудиментом. Але все ж таки він має певну роль в нашому організмі. До нього кріпляться м'язи, що допомагають нам сидіти, рухатися. А як ви думаєте, як би ми виглядали і себе почували, якщо б у нас досі був хвіст? А якщо цікаво більш детально дізнатися про наше тіло, підписуйся на мій YouTube канал та переходь до перегляду відеоуроків.